Вітання Свято-Миколаївської громади Православної церкви України. Сьогоднішній день Святої неділі Національна скаутська організація «Пласт» міста Кривого Рогу принесла Вифлеємський вогонь миру, щоб передати нашій громаді. З року в рік, коли у нас почав пластуни несуть цей мир з Вифлеєму по цілому світі, так і в нашому місті, також і в наших громадах цей мир вифлеємський приноситься, щоб люди зігрівалися цим вифлеємським вогнем, де народився Ісус. І ми завдячуємо нашій повноті церкви, оце також приймає кожного з року в рік цей Вифлеємський вогонь миру. Ось було Вифлеємський вогонь миру зустрічати в Часовому Ярі Донецької області разом з офіцерами. На нашій парафії того року зустрічав отець Олександр, настоятель села Миролюбівки. А в сьогоднішній час, так як виконую зараз далі послуг на парафії, а також і духовно опікуюся 17-ю танковою бригадою. Також, я думаю, до вечора сьогодні завезу і передам цей Вифлеємський вогонь миру.
Дякую.
Всім Божої ласки, миру в нашій державі. І той Ісус, що народився в Вифлеємі, випрошую також миру Отця Небесного для нашої неньки країни.
Дякую.